Шановні друзі, шукаю справжніх професіоналів, які цінують найкраще. А до найкращого, я рахую, відноситься плиткоріз третьої серії Max від Sigma. Sigma – це італійський, реально італійський плиткоріз, випущений в Італії, а італійці знають толк в плиткорізах. Тут стоїть ручка Max, як я вже казав. Він уже як рік знятий з виробництва, але він настільки заслужив довіру майстрів, він випускався біля 15 років, ця серія. Тому за ці 15 років він здобув найкращі думки про довговічність, якість різу. Він комплектується ось такою сумочкою. Всі гроші, виручені від продажу цього плиткоріза, підуть для ЗСУ. Я вже біля року займаюся тим, що я фінансую виробництво дронів. Дрони – це найбільш простий і ефективний засіб зменшити популяцію вбивць і окупантів. Тому, кому треба, звертайтесь, пам'ятайте, що ви придбаєте найкращий плиткоріз на 90 см і всі гроші, всі 100% підуть на ЗСУ. Зараз цей плиткоріз замінений вже четвертою серією. Це також непогана серія, але я рахую, що третя не має, на жаль, аналогів. Тому це буде ваш дуже гарна, як на мене, покупка. Всього найкращого. Хто не тримає зброю, той має допомагати ЗСУ. Слава Україні!